Мета Путіна вся Україна, і те, що він не збирався залишити Київ в спокої, і те, що в них був план рано чи пізно блокувати Київ і захопити його, і захопити всі практично великі міста як східної, південної, так і центральної України. Можливо, по заходу України вони були готові зробити якийсь санітарний кордон, відгородитися, розуміючи, що там буде така партизанська війна, яку їм не здолати. Але нарешті в них плани були. І тому питання могло бути тільки в одному: чи вони готові відразу атакувати Київ, як і сталося, чи вони будуть спочатку захоплювати весь Донбас, потім попруть по півдню, потім попруть до центру України і таким чином будуть потрошки охоплювати всю державу. Я схилявся до думки, що, ну, судячи з тих фактів, які були, що напад все-таки буде більш тотальний. Ну, можливо, я ніколи не думав, що вони попруть одночасно мало не по всьому периметру, що є в військовому плані абсолютною безглуздістю, але воно випадало якраз з тих обставин.